Як працюють львівські пологові будинки під час війни? У Сколе родина переселенців з Миколаєва волонтерить для українських військових. У Львові стартував фестиваль органної музики. Львівська область залишається серед областей, де є проблеми із відновленням електро- та водопостачання після ракетних ударів. Усі служби працюють над вирішенням проблеми. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Продовж дня у Львівській області діяли усі типи аварійних та погодинних вимкнень світла. Станом на сімнадцяту нуль нуль шістдесят п'ять відсотків споживачів на Львівщині залишились без електроенергії. Мешканців, яким відновили подачу світла, закликають вмикати живлення поступово. Натомість пилососи, пральні машинки, обігрівачі та інші потужні прилади радять не вмикати хоча б у перші години після відновлення електропостачання. За можливості варто повністю відмовитись від них у найближчі дні. Через перебої із подачею електроенергії на Львівщині поліцейські будуть сповіщати про повітряну тривогу із гучномовців. Про це повідомили на сайті Нацполіції у Львівській області. Додамо, за словами голови Львівської обласної військової адміністрації, у Львівській області розгорнули вже двісті тридцять дев'ять пунктів незламності. Пункти розгортають не лише у містах районного значення, але й у невеликих містечках.
Львів'янка Романа Гарасимчук народила хлопчика. У перинатальному центрі вона з дитиною уже тиждень. Каже, значних перебоїв ні зі світлом, ні з водою у пологовому за цей час не було.
У нас тут дуже тепло, нам тут дуже добре, правда? Е, нам тиждень. Чого? Е, та нам тиждень, ми великі, народилися три сімсот. Проблем як таких не було. Відключали на півгодинки, на декілька хвилин, потім все нам включали, відновлювали.
З початком повномасштабного вторгнення у Львівському перинатальному центрі народилось понад три з половиною тисячі діток. З них сімсот – це діти, мами яких переїхали на Львівщину, тікаючи від війни.
По області тисяча сімсот, тобто ми більша половина дітей внутрішньопереміщених осіб, внутрішньопереміщених народилися у нас. Тому можна з певністю сказати, що переважна більшість і вагітних жінок, і породіль знаходяться саме в нашому центрі.
В очікуванні двійні харків'янка Олена Ковальчук. Жінка розповідає, переїхала до Львова на початку березня. Народжувати буде тут, у перинатальному центрі. На випадок можливих перебоїв із електропостачанням чоловік приніс Олені до лікарні потужний павербанк.
Коли не було світла, ми думали, що в лікарні також не буде ні світла, ні води, але світло було, і ну, чоловік про всяк випадок привіз мені цей генератор. <laughs> Щоб тут можна було, ну, або телефон зарядити, або якщо там фен, або обогрівач. Опалення було, тому не користувалася, але про всяк випадок було.
Як розповів заступник директора перинатального центру Олександр Сімкін, лікарня забезпечена генераторами і може працювати без змін у надзвичайних умовах.
Проблем нема зараз з світлом, бо, знаєте, по місту, по місту світла, від світла відключають. В місцях, де воно потрібно постійно, тобто то дитяча реанімація, реанімація, скажімо, доросла реанімація, родзали, там є, працюють генератори і забезпечують повністю подачу, подачу світла в необхідний час.
Генераторами забезпечені усі пологові будинки Львівщини, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис.
Пологові будинки мають резервні альтернативні джерела живлення. Відповідно, в разі виникнення такої ситуації, коли є лікарня відключена від централізованої електромережі, вони відповідно автоматично, це буквально за кілька від секунди, за кілька секунд переходять на споживання і забезпечення енергії від, як правило, дизельних генераторів. Усі пологові будинки мають дизельні генератори.
Всього за час війни цього року на Львівщині народилось понад одинадцять тисяч діток. Це на тисячу дітей менше, ніж за попередній рік. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Втрати російських військ станом на двадцять п'яте листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти шести тисяч ста п'ятдесяти осіб. Танки – дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот сорок чотири одиниці. тисяча вісімсот дев'яносто п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, тисяча п'ятсот п'ятдесят три безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста чотири одиниці. Спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот тридцять одна крилата ракета. Слава Зе Ес У!
У Львові стартувала акція «шістнадцять днів проти насильства». Щороку так привертають увагу до теми насильства у сім'ї та інформують про це людей. У Пороховій вежі відкрили тематичну фотовиставку, яка демонструє приклади дитячого насильства в сім'ї. Як повідомили організатори, наразі немає офіційної статистики, скільки дітей потерпають від знущань.
Таня Федорчак, керівниця нашої мобільної бригади, вона дала таку ідею зробити фотовиставку, де буде показуватись насильство над дітьми. І ми хотіли зробити це якось не надто прямо, щоб не показувати на фотографіях прямо насильство, а щоб люди самі зрозуміли, над яким, про яке насильство йде мова. Тому ця виставка скоріше не дає відповідей, а задає питання.
Поруч біля входу до порохової вежі облаштували інтерактивну виставку.
Ця акція має на меті більше розказати про те, що є домашнє насильство. В форматі гри скануємо ку ар-код і проходимо по даному ку ар-коду, проходимо гру. По закінченню гри в смартфоні ми зможемо подарувати худі або світловідбивні браслети.
У Львові посадили калину під час акції проти насильства. Дерева та кущі тепер будуть рости у центрі Львова, на площі поблизу пам'ятника Тарасові Шевченку. У місті садять кущі калини щороку у цей час. Акції протидії насильству організовують із двадцять п'ятого листопада до десятого грудня в Україні та світі, аби нагадати, що насильство проти жінок є порушенням прав людини.
Чому калину? Тому що калина – це є етнонаціональний символ жінки. А від насильства найчастіше потерпають жінки. Кожна жінка має право на свободу, на гідність і на щастя.
В одній з таких камер тюрми на Лонцького юний Юрій Шухевич опізнав тіло батька, головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. сімнадцятирічний Юрко на той момент вже кілька років перебував у дитячому будинку, куди його помістили співробітники безпеки радянського уряду.
Коли він переконався, що справді перед ним його полеглий батько, він нахилився і поцілував його, йому руку. Є речі вічні, і, власне, він цю вічну річ, по суті, сказав. Є жести і кричать без слів. І в цей, власне, момент за спогадами чекісти його взяли і ліс вивели.
За два місяці до повноліття Юрію Шухевичу присудили перші десять років за політичну діяльність батька. Загалом у таборах та в'язницях чоловік провів близько тридцяти років свого життя.
Мій батько колись мені сказав, що е, Юрко здатний великі труднощі в житті перенести. Дуже жити, значить, таким важким життям. Але я впевнений, що душі його вони не зломлять. Я би сьогодні з гордістю міг сказати батькові: ти не помилився.
Дружина Шухевича Наталія разом з двома дітьми згодом мала можливість виїхати на захід, але залишалася на території України.
Мамуся дуже молилась за мене, за Юрка, дуже молилась. Ну і, може, гени ще щось дали. У всякому разі, я дякую Богові, що я, що я така, як є. Він, недаром він мамусі казав, що знаєш, як я тебе люблю, Україну люблю більше.
Петро Франко заснував товариство політичних в'язнів і репресованих, серед яких і Юрій Шухевич. Показує свої напрацювання і каже, що в кожній старався вшанувати Юрка.
На різних таких серйозних заходах малолітніх політичних в'язнів він завжди був запрошений.
Він завжди мав своє слово. Хоч не завжди ми годилися оба, ну то нормальні речі є, знаєте, тому що Юрко е, був більш такий, знаєте, бойовий, відкритий текстом. Ну, мені би не хотілося так на сьогоднішній день ще називати всі прізвища, знаєте, тих людей, які ламали нас, бо нас ламали більше, ніж, ніж нам щось помагали.
Коли Юрій Шухевич мав можливість повернутися до України, він оселився у Львові, отримав звання Героя України, вів політичну діяльність. Саме через його ініціативу вояки УПА тепер мають статус борців за незалежність України.
Мусять бути українці для України, ті, які щось дадуть тій Україні. Бо як будуть такі українці, то вона буде Україна.
Іван Кадусько, Олексій Шолковий, Суспільне новини Львів.
Марина Чичерова з родиною виїхала з Миколаєва навесні. Спочатку вони жили у селищі неподалік. Та коли обстріли почастішали, вирушили на захід країни.
Було дуже страшно в цей момент, було дуже, діти перелякались, там нема ніяких бомбосховищ, там були підвали. Ми так два рази спускалися, сиділи в тих підвалах. Ну, потім десь місяць було досить таке, ну, тихо, але ми бачили, як горить Миколаїв. Ми виглядували з вікна і бачили, як красне, Миколаїв красний, просто горить.
Тепер жінка з сім'єю живе у гірському містечку Сколе. Карпати, зізнається, побачила вперше. Однак роботи за фахом на новому місці немає, тож переселенка вирішила стати волонтеркою та допомагати армії.
Ну, так щось сиділа, ну, що, нема що робити. Так я що вмію, я тільки вмію все, все шкарпетки в'язати. Більше я такого <laughs> нічого не вмію. Так, малим в'язала, а потім думаю, ну, почну і воєнним. Так, прочитала, сиділа в Фейсбуці, там читала, де продають нитки різні.
Допоки Марина плете шкарпетки, її молодша донька малює для солдатів патріотичні листівки. Розповідає, як їй живеться в Карпатах.
Я тут не дуже звикла, але додому вже хочеться. Давно там уже не була. Я малюю підтримку для воєнних, щоб вони добре воювали, щоб вони виграли та в нас було дуже все добре.
До кожної пари шкарпеток мама та донька кладуть малюнок. Готові шкарпетки Марина приносить до місцевого музею, що діє також як гуманітарний штаб. Звідси вироби передадуть на передову.
Добрий день.
Добрий день. Принесли.
Принесла вам, да, шкарпеточки.
Так, дуже вам дякуємо. Дякуємо, буде тепло нашим воїнам.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
Ось це фінальна репетиція перед початком фестивалю. Цьогорічний органний фестиваль у Львові присвячений темі «Музика і війна».
Мистецтво надзвичайно важливе у цей час. Концерти класичної музики, вони відбуваються в усіх містах України, і це дуже підтримує українців. Це надзвичайно важливо, тому що це та година, за яку наші гості можуть трошки порефлексувати.
У Львівському органному залі музичні твори представлять сімнадцять органістів з різних куточків України. На сцені виконають твори світових класиків та українських композиторів.
Ми ставимо українську музику разом в контексті з європейською, показати, щоб показати її витоки, що вона абсолютно має європейські корені, абсолютно одну ту саму традицію.
Цей фестиваль є без перебільшення унікальним в історії української органної музики, тому що ніколи не проводилися фестивалі під час війни, і цей фестиваль має назву «Музика і війна». Його унікальність не тільки в тому, що зберуться сімнадцять українських органістів, а і в тому, наскільки ретельно була добрана програма кожного з концертів.
Також органісти представлять і прем'єри. Триватиме фестиваль до вісімнадцятого грудня. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.